А у Чернівцях щось відбувається так. Чи є ажіотаж на Порубному? Що казав духовний радник Трампа на Буковині? Як потрапити під потяг і вижити? Про це далі. Прикордонники на Порубному розповіли, чи багато хлопців вже виїхало з України. Нагадаю, днями Кабмін затвердив постанову про дозвіл на перетин кордону чоловіками від вісімнадцяти до двадцяти двох років. Ажіотажу, кажуть, немає. Ситуація на пункті пропуску більше пов'язана з туристичним сезоном, ніж із нововведенням, а кордон у цій віковій категорії перетинають одиниці. Проте пасажиропотік може збільшитися у найближчі тижні, коли люди достатньо підготуються до виїзду. У разі зростання кількості охочих прикордонники запевняють, що готові розгорнути додаткові робочі місця та наряди для паспортного контролю. Додам, для того, аби перетнути кордон, треба мати відповідно закордонний паспорт та військово-обліковий документ. Буковину відвідав духовний радник Трампа Марк Бернс. Тут пастор зустрівся з представниками місцевої влади, військовими, капеланами та священнослужителями різних конфесій. Також висловив захоплення силою духу українців та їхньою стійкістю у боротьбі з агресором. Під час виступу та особистих розмов радник запевнив, Дональд Трамп готовий застосувати всю міць С Ш А, якщо Росія не припинить обстріли України. На Буковині чоловік потрапив під потяг і вижив. Де Те Пе сталося у Шипинцях. Надзвичайники деблокували п'ятдесятидворічного постраждалого за допомогою гідравлічних інструментів і передали медикам. Обставини інциденту з'ясовуються. Наостанок нагадаю, що сьогодні, двадцять дев'ятого серпня, День пам'яті загиблих захисників України. В цей день у дві тисячі чотирнадцятому році українські воїни виходили з оточення під Іловайськом. Тоді російське керівництво порушило домовленості. Українців розстріляли, коли вони проходили через нібито зелений коридор. Їхній шлях пролягав через соняшникові поля, тому традиційним символом пам'ятного дня став соняшник. Дивіться та слухайте нас там, де вам зручно. В Інстаграм, Ютуб, Фейсбук, Тікток та Телеграм. Будьте в курсі всього, що відбувається у нашому місті.